Переходимо до іншої теми. Економічне бронювання можуть ввести вже цього року. Про це голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев сказав у інтерв'ю РБК Україна. Далі цитата.
Це складне соціально-політичне рішення, бо такий підхід розмежовує людей під час війни. Крім того, є питання сприйняття цього рішення військовими, що дуже важливо в контексті демобілізації, яку ми не можемо фізично зробити. Це дуже соціально чутливе питання. Його неможливо вирішити так, щоб були усі задоволені. Багато є питань, які не можна так вирішити, але це питання неможливо вирішити так, щоб не загострити соціальні суперечності в країні.
Детальніше поговоримо про це з народними депутатами. Вони з нами вже на прямому зв'язку. Alexandr Fedienko, народний депутат, фракція «Слуга народу», і Михайло Цимбалюк, депутат України, фракція «Батьківщина». Отож, панове, вітаємо наживо на Суспільному. Щодо економічного бронювання, ось пан Гетманцев сказав, що побоювання є, що це питання розмежує суспільство і немає варіанту, який задовольнить усіх. Станом на сьогодні, все ж таки, якого компромісу і з яких питань досягнуто? Пане Олександре, почніть, будь ласка.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, країна. Станом на сьогодні Комітет національної безпеки, оборони та розвідки не розглядає жодного законопроекту, який би стосувався економічного бронювання. Так, в парламенті про це, звісно, депутати спілкуються, але якогось механізму або моделі, за яким можливо було рухатись і розглядати далі з точки зору вже напрацьованого законопроекту, який потрапив до комітетів і до Комітету національної безпеки, оборони та розвідки, сьогодні немає.
З якої причини?
Дивіться, це дійсно дуже чутливе соціальне питання. У нас, згідно Конституції, всі громадяни, вони рівні. І для ну, будь-який законопроект, який, мовно кажучи, буде трактуватися, що я відкупився для того, щоб не захищати країну, а в Конституції чітко визначено, що це є обов'язок кожного громадянина України, він буде не об'єднувати наше суспільство, а все ж таки роз'єднувати наше суспільство. Тому зараз ще це не обговорювалося. Консультації з військовими ми також окремо обговорюємо, але від них немає теж чіткої позиції, все ж таки, як рухатися в цьому напрямку.
Пане Михайле, дивіться, аргументи прихильників економічного бронювання в основному сходяться до того, що людина, яка є досить ефективною на своєму робочому місці, багато заробляє і може платити чималі гроші для того, щоб підтримати країну в час війни і, зокрема, на потреби оборони. Ми сьогодні спілкувалися з вашими колегами, народними депутатами, про те, що нам потрібно до бюджету 30 мільярдів ось вже буквально через 2 тижні, і цих грошей просто не буде в казначействі. Що ви скажете з цього питання щодо економічного бронювання і, зокрема, щодо можливості наповнити бюджет за цей рахунок?
Ну, я погоджуюся з колегами, які кажуть і сьогодні з колегою в студії, і те, що заявляв офіційно Данило Гетманцев, справді тема дуже чутлива, але економічне бронювання вкрай необхідне. Про це говорять представники малого, середнього та й, зрештою, великого бізнесу. Але дискутуються різні моделі. Але мені видається, основна проблема існує в тому, що Кабінет міністрів, як виконавча влада, різні міністерства втрачають темп комунікувати з бізнесом, вести широку громадську дискусію і пояснювати, чому це потрібно і яка модель має право на життя. По-перше, тут справді є соціальна складова, що громадяни кажуть, що знову підуть служити чи воювати тільки бідні. Цього не варто допустити, але з іншого боку, ми вкрай, як держава, відчуваємо дефіцит бюджету. Через те, справді, інколи висококваліфіковані цивільні фахівці можуть принести більше користі для держави, коли будуть працювати на своєму робочому місці, ніж вони підуть служити. Через те дуже потрібно говорити про те, що для ефективної діяльності військових, тобто фронту, потрібно тил, економіка. Сьогодні дискутують, чи це створити окремий фонд і туди сплачувати по 20, по 30 тисяч за одного броньованого, чи зарплата має бути не менше 35 тисяч. Тобто різні моделі обговорюються у Верховній Раді, зокрема в Комітеті економічного розвитку, також у нас у соціальному комітеті, але реальних законопроєктів, які би були зареєстровані і обговорювалися в сесійній залі, поки що немає. Але тут також має слово сказати негайно уряд. Однозначно таку дискусію потрібно вести фахово і виходити вже на якусь законодавчу ініціативу. Тут, знову ж таки, процитую Гетманцева, тут не можуть бути задоволені всі сторони. Але треба виходити з державних інтересів і дати людині шанс. Особливо ми бачимо, як закривається малий бізнес. З цього року вже закрито більше 100. Вірніше, да, я не обмовився, 100 тисяч ФОПів закрилися цього року. Треба дати шанс і їм, малому, середньому і великому бізнесу. А правила гри нехай пропонує Кабінет міністрів, і ми, як народні депутати, будемо дискутувати, але також потрібно говорити з громадськістю і з малим, і середнім та великим бізнесом.
А давайте про сьогоднішню дискусію, яка відбулася в Верховній Раді, бо депутати сьогодні заблокували трибуну Верховної Ради. Так, про це написав народний депутат Ярослав Железняк. Причина блокування – законопроєкт, що передбачає звільнення від мобілізації громадян віком до 25 років, які до змін в мобілізаційному законодавстві мали статус обмежено придатних. Документ мали ухвалити сьогодні в цілому, та через протести депутатів фракції «Слуга народу» за нього проголосували лише в першому читанні. Пане Олександре, можете розказати, що відбулося сьогодні довкола цього законопроекту? Що сталося?
Дивіться, особисто для мене це було незрозуміло. Я також підтримав все ж таки пропозицію за основу та в цілому для того, щоб прибрати відповідну колізію, яка створилась, до речі, завдяки тому ж Кабміну, який свого часу подав відповідний закон про мобілізацію, і ми тоді їх попереджали про ці ризики. Але чомусь сьогодні так вирішили, що тільки за основу, без в цілому. Депутати різних фракцій дійсно там заблокували трибуну, вийшли з гаслом. Я особисто підтримував і підтримую те, щоб цей законопроект сьогодні був проголосований за основу та в цілому.
Угу. Пане Михайле, ви так згідно кивнули головою. Кажіть.
Я підтримую позицію колеги. Фракція «Батьківщина» в повному складі проголосувала за, і ми вимагали також за основу і в цілому. І це би зняло дуже багато проблем. Бо сьогодні велика кількість тих молодих людей з 18 до 25 років, які мали статус, верніше, рішення військово-лікарської комісії, що вони не придатні в мирний час і обмежено придатні в період воєнного стану, вони пішли служити.
Яких?
Тут важлива і позиція військових. Я не знаю, я не член комітету нацбезпеки, оборони і розвідки, можливо, там була дискусія, але сьогодні було порушення регламенту, бо кожен народний депутат має право поставити на голосування ухвалення в цілому.
Угу.
Заперечень не було. Потім виявилося, що на Погоджувальній раді не було такого рішення. Я думаю, що найближчим часом, тобто завтра чи коли найближче буде засідання, ми постараємося виправити цю помилку, хоча б проголосувати скорочення терміну до другого читання і буквально через тиждень негайно ухвалити цей законопроект, і будемо надіятися, що Верховний головнокомандувач, президент держави негайно підпише. Це потягне за собою і демобілізація тих людей, які були мобілізовані за цим, як кажуть, цією лазівкою, яку все-таки знайшли ТЦК СП.
Угу.
Вони то поступили по закону, але насправді ту колізію потрібно виправляти.
Так. Угу.
А от можна я запитати, а от перше читання, за яке все ж таки проголосували, які проблеми створює?
Пане,
Пане Олександре.
для людей.
Перше читання, воно не створює проблем. Дивіться, проблема тільки виникає в тому, що закон не вступає в силу і він не діє. І люди зараз, які служать, які були мобілізовані віком до 25 років через от те, про що сказав мій колега, коли вони були обмежено придатними в мирний і придатними в військовий час, да, тобто вони просто продовжують зараз служити в Збройних силах України і інших військових формуваннях.
От і все. Тобто, якби сьогодні був прийнятий цей законопроект за основу та в цілому, і якби його достатньо швидко підписав головнокомандуючий президент України, то вже б наступив би правовий юридичний механізм для того, щоб, по-перше, таких не мобілізовували громадян України, а по-друге, ті громадяни України, які мобілізовані, отримували право на демобілізацію.
Угу, зрозуміло. А ви погоджуєтеся з термінами, що теоретично за тиждень, протягом тижня можна цей законопроект розглянути і, ну, пришвидшити перехід до другого читання і проголосувати в другому читанні в цілому?
Я погоджуюсь з цим. Я взагалі не розумію, ще раз хочу наголосити, чому сьогодні його не прийняли за основу прийняли, а в цілому не прийняли. Ще раз хочу наголосити, цей законопроект пройшов відповідно комітет. Хочу нагадати, це доопрацьований комітетський вже законопроект. Він підтриманий Міністерством оборони України, Генеральним штабом Збройних сил України. Тобто все, що треба було, було там враховано. Більш того, всі фракції його також підтримують.
Ну, те, що казав пан Михайло.
Так, пан Михайло, хочете ще щось додати?
Ну, насправді це потрібно негайно встановити цю соціальну справедливість, бо насправді ті хлопці, які зараз служать, саме за таких обставин, і ті, які можуть бути призвані в цей період, коли Верховна Рада не може ніяк ухвалити цей законопроект, це великий ризик, бо це долі людей. Тут потрібно, ще раз підкреслюю, виправити помилку і дати можливість і ЗСУ працювати і служити, і Верховній Раді займатися іншими проблемами, які є сьогодні нагальні. Це і бюджет, і інші речі. Те, що ми проголосуємо протягом того тижня, до речі, те, що сказав колега, законопроект дуже простий, його нема що допрацьовувати. Там все зрозуміло. Просто технічна проблема, я думаю, що це вирішить і керівництво парламенту, бо не може бути Верховна Рада в такий непростий період бути заблокованою.
Буде подолано.
Зрозуміло.
Дякуємо.
Дякуємо дуже за те, що долучилися до нашого обговорення. Alexandr Fedienko, Михайло Цимбалюк, народні депутати, відповідно від фракції «Слуга народу» та «Батьківщина», говорили про економічне бронювання, а також про колізію, яка виникла у Верховній Раді у зв'язку з прийняттям законопроєкту, прийняттям у першому читанні.